Вечір хата. Знаєте, що я такий задовбаний? Я так задумався ту О Б С настроювати, щоб вона нормально знімала, захоплювала екран. Коротше. Моя техніка на карті Курай. Нива, на якій я їжджу по справам, допомагати комусь там на поля дивитися. Так. Керхер, мити техніку. М Т З вісімдесят два крапка два. Мій основний і єдиний трактор. Сіялка С З Ц три шість Астро. До речі, вже з насінням. П Т С платформа з, насі... е, з насінням на ньому. Купив. Е, прицеп Доптер чотири. Для урожаю, для такого. Всяке возити. Плуг П Л М триста тридцять п'ять. Дискова борона А Г Д два і три. Ну, огород ще. І поле. Ну, якось так.